До троянди Луїс де Гонгора. Постала вчора, завтра щоб сконати. Хто дав тобі минущості зажити? Була ти сяйна, щоб так мало жити. Невже задля ніщоти процвіла ти? Якщо в красі обман пережила ти, побачиш скоро чар її убитий, бо в ній, красі твоїй, лежав укритий випадок надто рано смерть прийняти. Коли тебе рука потужна зріже, таким є садівництва призволяння, погубить уділ твій дихання хиже. Не розцвітай же, він тиран чатує, в ім'я життя відроч своє постання, воно твоє і смерті передує.